Ще 9 районів Івано-Франківській області ввійшли в програму ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Проект спрямований на підтримку громад сіл, селищ і малих міст у вирішенні найважливіших потреб їх розвитку та поліпшенні умов проживання. Представники Коломийського району вже вдруге підписали договір про співпрацю. Протягом часу дії угоди, яка діяла у 2008-2011 роках, було проведено заміну вікон в дошкільному закладі в Отинії та в школі села Жукотин. Відремонтовано ФАП в селі Рунгури, проведено енергозберігаючі заходи в Пилипівській ЗОШ перших-третіх ступенів та в спортивному залі школи села Голосків.
Добре те, що громада сама визначає, які найпершочергові і що необхідно зробити. Тому вона буде заінтересована і разом з тим вона буде приймати активну участь у реалізації цього проекту.
Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» має на меті сприяти сталому соціально-економічному розвитку на місцевому рівні через підтримку та співфінансування громадських ініціатив у всіх регіонах України. Обов'язковою умовою є участь у фінансуванні проекту громади. Люди мають зібрати 5% коштів від загальної вартості проекту.
Якщо говорити про перевагу, то громади зможуть реалізувати мікропроекти, пов'язані з охороною здоров'я, енергозбереженням, охороною навколишнього середовища та водопостачання. Якщо говорити про фінансування, то наш проект фінансує 50% від загальної вартості проекту, але якщо це не перевищує 10 тисяч доларів.
Вже через тиждень буде визначено 4 проекти, які будуть впроваджуватися в Коломийському районі.